Вітаю глядачів свого каналу. Я хочу зараз зробити таке, такий розклад невеличкий, по три карти від, з кожної колоди на військову ситуацію на Херсонщині впродовж місяця. По три карти це якраз буде начало, начало, початок, середина та кінець. Але сьогодні у нас тринадцяте, тому, бачите, у нас буде з таким нахльостом йти. Але давайте ми подивимося. Швидше воно, мабуть, не буде, то давайте подивимося. Значить, я буду тягнути, буквально карти покажіть мені ситуацію військову по Херсону, Херсонщині, лівий, правий берег, правий берег, ні, давайте не так, правий берег Херсо, Херсонщини і Херсон. Будемо дивитися правобережжя, бо ліва, лівий берег – це інша історія. Значить, ми дивимось правий берег Херсонщини і Херсон. Впродовж місяця, яка буде військова ситуація в українців, українських військах та російських. Я буду викладати по три карти. І українці. Так, а ні, я отак клала, отак я і буду розкривати. Дивіться, у нас е, росіяни зараз дуже е, в такому стані, ну, тяжкому, скажімо так, трійка мечова – це така історія, вони там геть розчавлені і геть тут і в прямому смислі, і в інформаційному смислі вони геть розчавлені, геть вони не знають, що їм робити, тобто у них таке потрясіння дуже тяжке в емоційному плані, інформаційному і фізичному також. Паж жезлів, то виконавці, вони не мають сил, вони не мають бажань, вони вже не можуть то виконувати. У них немає, це паж вогню, це виконавці, вони не можуть нічого зробити, бо в них, мабуть, там іде нестача всього. Ну і повішаний, вони, як в кінці місяця, це буде така, знаєте собі, жертва. Жертва. Вони будуть жертвами. Тобто, це зараз початок цього всього, це буде середина, от кінець місяця цього, да, через дві неділі. Е, вони вже не зможуть там нічого зробити. Ну і це вони будуть конкретно жертвами цієї, цієї історії. Українські.
Українська історія військова. Так, отак ми і перевертаємо. І третя. Ну, дивимося. Так, у нас є шанс, у нас є поки що зброя, у нас є поки що все. Але потім воно іде, це десятка чаш, піде на спад. Піде на спад ця історія і даже може обернутися десь поразкою. Але невеличкою. Бо п'ятірка – це невелика. Це, як кажуть, перемога, але вона нічого не дає. Тобто в кінці місяці, в кінці, тобто десь у середині жовтня, буде якась ситуація, яка буде нам, ну, не дуже вдала, скажімо так. Для нас вона буде не дуже вдала. Якась там буде така історія. Але і тут історія така ж сама, розумієте? Давайте ми на оракулах розкриємо то, подивимося, що то буде за історія. Будь ласка, карти покажіть нам. Впродовж місяця, впродовж тридцяти діб, яка буде військова ситуація на правому березі Херсонщини і в Херсоні для російських військ і для українських, будь ласка. Теж я витягаю тут по три карти. Це росіяни. І ми тут зможемо трошки відкрити, якщо ми захочемо, це українці. Дивимося. Росіяни, росіяни зараз от у них, як остановився час, іде трансформація, через дві неділі у них буде повний, повний, ось, бачите? Повна, як кажуть, срака. Ось, трансформація піде, вони будуть просто унічтожатися, і по горі це буде перепони дуже тяжкі. Дуже тяжкі в них почнуться дні. Дивимось українські. Е, на жаль, е, в кінці цього місяця у українців щось почнеться нове. Бачите, співпадіння йде по цим картам, вони теж негативні. Е, дивіться, значить, тут ідуть і змії, і маски. То почнуться е, оці люди, які під масками почнуть колотнечу робити, ну, а змії то зрадники. Я думаю, що це буде всередині країни якась колотнеча, ну і е, припиниться поставка нормальна зброї. Бо е, ну, це, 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 це зрозуміло, чому там буде стопоритися. Давайте ми розкриємо це.
Бачите, це наші, це наші співчуття, наші люди. І почнуть працювати. Ну, хоча ось я розкриваю, робота, робота буде вестися. Але це буде робота, ну, вона нам не на користь, та робота, розумієте? І під цими, і під цими ще масками йдуть іще і люди, які будуть робити пакості. Ці люди, вони під маскою. Це карта Бланки, до речі. То є люди, які працюють езотерики проти нашої країни. Але вони під масками, ми їх не впізнаємо. Але це ще й карта, ця карта конкретно, вона показує і політичних діячів, які так можуть робити. І я хочу вам сказати, що ці люди працюють у владі. Вони працюють у владі. Це робота, робота. І це піко, піки, це е, мечові, це у владі. Це у владі буде все. Тут всі чотири стихії, тут з різного плану люди будуть. Тут іде чи, е, посохи, ну тут іде вогонь, е, тут іде е, таке, знаєте собі, е, скоріш всього, що е, за гроші. Хоча була б, ну, тут дуже багато енергії затрачається. Дуже багато енергії витрачається, тут, може, будуть і іноземці, які працюють на росіян. Ось така історія буде у нас, бачите? Погано, погано, дуже погано. Дуже погано. Це нам не на користь, не на користь, люди. Завидують перемозі, завидують, почнуть там коні двігать. Росія підключить все, що зможе. Давайте подивимось росіян, розкриємо їхні карти. Ось вони, лисички, вже пішли працювати, вже побігли по різним країнам, по різним своїм там Угорщинам. А бачите, і падає хрест. Ці хлопці щось будуть вирішувати, щось будуть рішати по хресту, дуже серйозно будуть рішати. Ну, ось так. Так що будуть іти зміни. Підуть зміни, люди. Нам не на пользу то буде. Давайте подивимося по уейтам, ой, по єгипетським таро. А, будь ласка, карти покажіть нам. А, тепер покажіть нам, що буде в кінці цього місяця, який ми розклали, в кінці тридцятої доби. А, які перепони чекають на е, українських військових. Будь ласка, покажіть мені то. Які перепони буде робити Росія для нас.
Ну, в принципі, так, тут падає вибір або невірність, або ці злодії які, але піде допомога. В кінці місяці піде допомога, вона буде рішуча, і ось допомога, і ось допомога, але будуть зрадники, люди, будуть зрадники. На жаль. На жаль, тобто розберуться, вони все там перемілять, цю всю сплетниці, вони перемілять і все порішають. Тобто на кінці третьої декади, тобто це буде вже середина жовтня, вони порішають ті всі питання. Але буде та затримка йти, розумієте, оці все нам устроять. От воно вже почало, почнеться, і буде оця затримка, буде із-за оцих покидьків. Е, ну, бачите, давайте подивимося, що росіяни будуть робити, куди вони там, що вони, які будуть робити дії нам, щоб нам помішати. Давайте подивимося. Вони підуть по-новому, ось після Христа вони підуть а, якісь нові зв'язки шукати. Е, а грошей та немає, розумієте? Немає в них грошей, немає. Ось, пожалуйста, в них немає грошей. Вони підуть по світу, підуть по, по світу з котомкою шукати е, гроші, шукати допомогу, щось шукати. Ну, покажіть нам, знайдуть вони то чи не, чи ні. Покажіть нам то. Ні. Ні, нічого вони не знайдуть, нічого вони не знайдуть, абсолютно новини для них погані. Е, так що так воно і буде. Але буде, ось, понімаєте, буде, вони зроблять ту нам затримку. І поки вони будуть робити затримку, звісно, вони перепочинуть. Звісно, вони перепочинуть. Ну, ось так. Немає в них грошей, немає в них нічого. Рицар цей вже він буде просто неврастенічний тут і сам себе боїться, як кажуть, знаєте. Сам себе боїться, але грошей немає. Ну, ось така історія буде. Я вам показала, щоб ви не удивлялися, що якісь почнуться там у нас зміни, бо всі чекають рішучості, а вона, на жаль, трошки стихне, ця рішучість. Та ж рішучість, яку ми чекаємо на півдні, вона не піде так, як на Харківщині. Ні. І причина тому ось оці карти, ну не карти конкретно, а ці люди, які будуть мішати. Ось вони сидять і будуть робити все для того, все для того будуть робити. Це їх робота. Але, бачите, наприкінці підуть, піде допомога, але все одно вони будуть, все одно ось вони. Все одно будуть працювати, сидіти між цією допомогою.
М, Да. А ну, що у нас тут? У нас, виходить, возлюблені це шістка, шістка. Про що вона мені не каже, то я думала, що може, знаєте, де їх шукати? Де їх шукати, цих людей, які сидять отут. Ну, ось така історія я вам показала. Так що не думайте, що буде все супер, так як на Харківщині, буде так і на Херсонщині. Ні, на жаль, не буде. Ось так. Це я показала вам до середини жовтня. Все, люди, почуємось, па-па.